На вулиці дві тисячі двадцять четвертий рік, і можливо ще хтось задається питанням, чи купувати такий чудо автомобіль. Не знаю, дуже багато людей скептично ставляться до цього транспортного засобу. І я був один із них. Але напевно вже років так з п'ять-шість, як я почав експлуатувати ці автомобілі такої марки. Це вже третій у мене. Чи третя. Використовую цей автомобіль чисто в робочих цілях. Їздить практично кожен день. Я вже за два роки наїздив десь двадцять п'ять тисяч цим автомобілем. Що робив? Один раз знімав головку, ну замінив головку, в принципі, бо дід е, заливав сюди, я не знаю, якийсь дуже паршивий тосол, і він просто з'їв головку. Це я замінив головку. І більш я туди не заглядав. Да, я показував на каналі, що я робив попередку там, деякі доопрацювання. І в таких умовах експлуатується цей автомобіль. Що можу сказати? Дуже вмістимий автомобіль. Використовується він в мене як автомобіль для роботи. Він практично не розгружається. Їжджу я на роботу, їжджу на шабашки, їжджу куди мені потрібно. Стоїть газовий балон. Тут інструменти у мене <clears throat> в багажнику. Автомобіль має дуже хорошу прохідність. Ну, за умови, якщо стоїть хороша зимова гума. Розхід газу у мене дев'ять літр. Бензини не знаю, не їздив. Ну, примерно сім літр бензини. Запчастини зараз є, хоча трош, трішки подорожчали. Але в загальному я задоволений. Легка, тепла, управляється дуже добре. Я не знаю, як кого мені керувати є легко і просто. Тому я б рекомендував би за таку ціну район тисяча, півтори тисячі доларів. Це дві тисячі шостий рік, можна і десятого року знайти, можна і четвертого року знайти в непоганому стані. Такий автомобіль можна придбати для того, щоб їздити на роботу. Чисто, отак сів і поїхав. Всім дякую за перегляд, рекомендую.